Друзі, всім привіт! Камеру вже підключив. Зараз вставляємо флешку. У мене на два мікро. Запихаємо флешку в камеру. Не тим боком. Де має бути? Має таку скрепку. Попробую скрепкою. О, зайшла. Камера заходить до шелу... Має бути щелчок, і камера заходить. Тепер включаємо on-off. Зажимаємо і тримаємо. Синя лампочка загорілась. Камера включена. Зараз підключимо до телефона її. Поставлю на таку підставку на магніт. І зараз спробуємо підключити телефон. Включаємо Wi-Fi. Зажимаємо і тримаємо. Шукаємо мережу. Пише камера, цифри, англійські букви. Нажимаємо. Камера приєднана. Тепер виходимо. Шукаємо додаток. Додаток я вже скачав. Відкриваю додаток з камерою. І так, нажимаємо. Раз, два, три. Камера підключена. Так воно знімає. Потім в кінці покажу повне відео, як знімаю вночі і вдень. Тут у нас є голос. Раз, раз. Раз, раз. Раз, раз. Раз, раз. Тут помихи трохи. Це у нас голос включений. Виключаємо голос. Тут можна виключити. Тут у нас фотографії. Зараз зроблю фотографію. Наприклад, зараз виставлю. Зроблю фотографію. Фотографія зроблена. Тут у нас відео. Цифри пішли, пішла запис.
Ще раз виключаємо. Тут у нас повний екран. Назад. Зменшили екран. Тут у нас нічна реж... нічний режим, чорний екран. Такий режим звичайний. Вправо, вліво, вниз, вверх. Також можна підключити, поставлю поки що сюди камеру. У кого є такі навушники. Тут встроєний акумулятор. Запихаємо зараз сюди, піде зарядка. Зараз. Запихаємо сюди, тут є павербанк. О, пішла зарядка. Тут у нас показує павербанку зарядку. Із таких наушників витягаєте наушники, лишаєте акумулятор, підключаєте камеру і вставляєте куди ви хочете. Нічний режим то такий. Зараз вийдемо ще на двір, на дворі покажу, як воно знімає. Камера А дев'ять. Маде — це перезагрузка Wi-Fi. Натискаєте, зажимаєте. Лампочка починає зараз мигати. Це у нас пішла перезагрузка. Екран щез. Ще раз натискаєте, і ви підключені.
Три рази буква А і Р. Буде видно. Зараз вийдемо ще на двір, на дворі покажу. Ось такої штуки можете заряджати ось таку камеру. Або з любого павербанку. Тут у нас є магніт. Добре, зараз на вулиці покажу.
Can you add the security to the camera again to the camera?
Записую вам з телефона на телефон, бо інакше не можна. Це така якість тої камери. З телефона краще, просто тут я знімаю на телефон. Так, плюс-мінус подивитись.
Це у нас такий режим звичайний.
Бо просто в YouTube не можна зразу перекинути. Тому знімаю вам з телефона, щоб показати.
Це у нас нічний режим.
То нічний режим. Це звичайний режим.
Нічний.
Нічний. Вправо-вліво. Вверх-вниз. Ось плюс-мінус така якість. Вночі погано знімає. Вночі майже не видно.
Ставте лайк.
Якщо ранку знімати, то добре. Потрібен павербанк.
Всім до зустрічі.